Густий містичний туман загорнув гори в білу пелену. Вулиці були пусті, і лише де-не-де можна було побачити людей, які поспішали додому. Дощ був такий сильний, що навіть дерева похитувались під його напором. Через деякий час дощ ущух, і небо посвітлішало. Та ще залишався туман, який повністю огорнув місто. Тому зйомка переноситься на наступний день. Сьогодні у випуску буде про два прекрасні місця в грецьких горах. Почнемо з більш загадкового і таємничого.
Зараз їдемо в одне прекрасне місце в Греції. Я б його навіть назвала одним із чудес природних в країні. Від автобану їхати десь кілометрів тридцять-сорок ще по хвилястій гірській дорозі. Наче кілометрів небагато, але дорога постійно ось така хвиляста. Якщо перед вами якась вантажівка, то а, поїздка затягнеться. І так, нарешті ми приїхали в це magical місце. Воно називається монастирі Метеори.
Звичніше вимовляти саме так, але правильно буде метеори.
Колись, декілька століть назад, тут було понад двадцять діючих монастирів, зараз же залишилось лише шість. Ці монастирі, зараз хвилинку, це просто щось неймовірне. Вони побудовані на вершинах скель. Ці скелі височезні.
В давнину, щоб дістатись до монастирів, монахи використовували мотузки і блоки. Підйом був дуже важким і небезпечним. Можна було впасти зі скелі або, як мінімум, бути пораненим камінням. Вчені, які займались геологією та християнською археологією, так, є й така наука, не одне століття намагались вирішити питання, як виникли скелі метеори. Є кілька гіпотез на цей рахунок. Одна з них пов'язана з діяльністю тектонічних плит. Вважається, що в цьому регіоні відбувалися зіткнення тектонічних плит, в результаті чого утворились розломи в породах. Вода почала просочуватись в ці розломи, і в результаті хімічних реакцій пісковик став більш м'яким і піддатливим до ерозії. Ще одна гіпотеза пов'язана з діяльністю вулканів. Вважається, що в цьому регіоні в минулому відбувались виверження вулканів. В результаті виверження утворились потоки лав, які охолоджувались і утворювали скелі. Але найбільш правдоподібною рахується гіпотеза про водну ерозію.
Є одна гіпотеза, вона рахується найбільш правдоподібною, що шістдесят мільйонів років тому тут була річка, яка впадала в море. І ось ці скелі – це було дном річки. А потім море відступило, Річка висохла, і якби це все оголилося. Ну і з часом монахи почали тут осідати і будувати а, монастирі, яких, нагадаю, було більше двадцяти працюючих, а зараз всього лише шість, два жіночих і чотири чоловічих. Ну це просто, це не передати словами, це дуже гарно. Я жила і не підозрювала, що є такі а, красивезні місця. І а, якщо будете десь тут близько, то обов'язково заїдьте.
Метеори є другим за величиною монастирським і паломницьким районом у Греції, після гори Афон. Перші монахи знайшли притулок на цих вершинах скель, рятуючись від вторгнення турецької армії приблизно в одинадцятому столітті. Протягом наступних століть було побудовано кілька монастирів, і всі будівельні матеріали довелось перевозити в кошиках, плетених сітках, на блоках і канатах. До тисяча дев'ятсот двадцятого року це був єдиний спосіб доставки товарів до монастирів, а в дев'ятнадцятому столітті на зміну їм прийшли вирубані в скелі сходи. Тисячі паломників і туристів з усього світу відвідують монастирі на неприступних скелях, що ховаються в хмарах. Тепер переходимо до другого прекрасного місця – грецького гірського міста Мецово, яке знаходиться всього за півтора години їзди від Метеор.
Мецово – це грецьке містечко, або можна навіть сказати село, з населенням в шість тисяч жителів приблизно, і побудоване воно на висоті тисяча сто метрів над рівнем моря. Місто побудоване у підніжжя гори, воно невелике, і якось так вийшло, що збереглась автентична архітектура, ще середньовічна.
У зв'язку з тим, що місто знаходиться у важкодоступній гористій місцевості, для якого характерна холодна зима з снігопадами, місто поєднане з районами Північної Греції національною магістраллю Егнатія, роботи з якої були завершені в дві тисячі дев'ятому році, що безсумнівно відіграло велику роль у розвитку туризму в межах даного регіону та у просуванні місцевої продукції. Місто славиться виробництвом сирів та вина.
Мецово – це про бруковані вулички, традиційні фонтани, кам'яні будинки, а також атмосферу міста, пронизану середньовічним духом.
Погуляти цим містечком з сірими кам'яними будинками та червоними черепичними дахами, помилуватись традиційними балконами, їх ще називають хаят, та дерев'яними дверима, втамувати спрагу в одному з багатьох кам'яних фонтанів та скуштувати знамениті місцеві страви, наче повернутись в минуле. Свіжа водичка з кам'яного фонтану – це, звичайно, класно, але не зимою. А от кав'ярня з стильним дизайном, гарячим чаєм та альбомами, в яких відображена історія міста – те, що треба.
Характерними рисами будинків у цьому містечку є натуральний камінь, дерево і е, черепичні дахи. Черепиця така ще стара, така потріскана. Причому всередині місцеві теж оздоблюють е, інтер'єр з дерева. В нашому готелі стелі е, повністю і в кімнатах, і на ресепшені теж е, зроблені з дерева. Мені так подобається, місцеві прикрашають такі буденні речі теж деревом. Наприклад, кіоск, в якому продають якісь такі дрібні речі, типу шоколадки, вода, і вони зверху оббили його деревом. Або смітники теж отак от прикрили деревом. Також я бачила таксофон, теж в дерев'яній будці. А ще в центрі міста сад з дуже старими величезними деревами, цим деревам сотні років.
Дерева реально гігантські. Кілька з них належать до виду платанових, і вони можуть сягати до вісімнадцяти метрів в діаметрі і жити до двох тисяч років. Єдина центральна площа в місті збирає всіх бажаючих зайнятися шопінгом або смачно перекусити, тому що вона заповнена грецькими ресторанчиками і сувенірними лавками.
Не знаю, чого тут більше – житлових будинків чи ось таких сувенірних лавок. Тут продаються сири, вино, макарони, різні чаї. А, дуже багато, до речі, дерев'яних виробів.
Найбільше все-таки з їжі це сирів і вина, а з дерев'яних виробів – посуду.
Серед основних пам'яток у містечку виноробня, сироварня, галерея, музей народного мистецтва, а також сад в центрі міста, названий в честь вихідця із цього містечка.
Джордж Аваров народився в Мецово та був відомим бізнесменом та філантропом. Він багато допомагав рідному місту, тому його ім'я можна зустріти часто, починаючи від назви музею сучасного мистецтва, готелю, виноробні і закінчуючи вином в честь нього.
Взимку сюди приїжджають переважно сноубордисти та лижники, а влітку любителі гір і піших прогулянок.
Навколо Мецово розташовані цілих три гірськолижні курорти з загальною протяжністю доріжок десять кілометрів. Коротко про вечерю. Я, м'яко кажучи, не м'ясоїд, тому добре, що в закладах Мецово є величезний вибір сирних страв. Вечірнє місто виглядає таємничо і затишно. Місцеві розходяться по домівках, туристи теж не особливо то гуляють ввечері, ну, тому що майже все закрито. В готелі нам пощастило мати камін. Це однозначно плюс сто до затишку.
Якщо вам подобається гірський пейзаж, кам'яні будинки, червоне вино та копчені сири, то Мецово вам точно сподобається. Ще ми не були в жодному такому місті, де б настільки збереглась історія, архітектура, і ти от справді наче перемістився в середньовічний час. Машинки тут теж такі старенькі зустрічаються, дороги практично всі бруковані, тобто немає залитого асфальту. На вулицях замість звичайних кам'яних стовпів ліхтарі, деякі вже вдень починають горіти. І ці всі таверни, і ще грецька мова, вона додає теж особливого такого шарму. Взагалі дуже, дуже приємне, прикольне місто, кардинально відрізняється від Яніни, яке знаходиться в сорока хвилинах їзди від Мецово. Яніна більше побудована на рівнині, і вона така вже більш сучасна. Коротше, одна із ізюминок Греції.